Владу для того, щоб змінити систему гри в цій країні, нашій країні. І я знаю, що на нашому шляху нас не зупинить ніщо. Ми обов'язково переможемо, тому що ми народжені на Майдані, відстоюємо ті принципи, які були на Майдані, і обов'язково доведемо їх до завершення. Будьмо мужніми на цьому шляху, і нехай нам в цьому допоможе Господь Бог. Я запрошую зараз до слова лідера правого сектору Дмитра Яроша.
Дякую. Слава Україні! Шановні друзі, з квітня місяця Правий сектор бере активну участь у бойових діях на сході України. Нам вдалося сформувати добровольчий український корпус «Правий сектор», який за ці півроку завоював великий авторитет в Збройних силах України і в інших силових структурах, які плече в плече з нами ведуть боротьбу з російським окупантом. Ми всі прекрасно знаємо, що те, що відбувається там на Сході, це вже далеко не АТО. Ми всі знаємо, що це відкрита війна. Війна шизофреника Путіна і його кремлівської кліки проти українського народу. Він неодноразово висловлювався до цього, що України немає як держави, і що українці – це не народ. І зараз, продовжуючи свої слова, він ввів своїх найманців-терористів, регулярні військові частини для того, щоб поработити нашу землю, для того, щоб відірвати для себе ласий шматок. Але мужність героїв, бійців Збройних сил України, бійців добровольчих підрозділів, бійців правого сектора зупинила агресора. І сьогодні справді ми знаходимося на вістрі боротьби в аеропорту Донецька. Сепаратисти вже прозвали наших бійців кіборгами. Бо той дух, який живе у них, він справді незнищений. І не в кіборгах справа, а справа в тому, в ім'я чого ведуть боротьбу наші побратими. Ми сформували два бойових батальйона. 5-й окремий, 9-й окремий, маємо резервні батальйони по всій Україні. У нас з'явилася вже своя артилерія навіть. І це без жодної допомоги держави. Ми починали воювати з мисливськими рушницями і карабінами. Зараз у нас все більше і більше трофейної зброї, яку ми беремо в боях. Ми вимагаємо від держави надати нам статус учасників бойових дій. Бо наші хлопці жертовно воюють в ім'я України, не отримуючи ні пільг, ні зарплат, нічого. Несемо втрати, безумовно же. Але ці втрати не співвимірні з втратами нашого ворога. Тільки тиждень тому при одному із штурмів аеропорта Угрупування терористів, яке нараховувало 450 чоловік особового складу, влізло в бій. Повернулося 18. Всі інші лягли двохсотими і відправили свою матушку Росію. Я говорю це для того, щоб всі усвідомили, ворога бити можна, і вмирають вони так, як і всі інші люди. Не треба боятися ворога, не треба боятися перемоги. Бо ми сьогодні, втілюючи мирні плани, даючи автономні статуси захопленим територіям, тільки підігріваємо апетити Кремля по подальшому просуванню ворога на схід і південь України. Ви знаєте, чуєте, читаєте про те, що сьогодні в Криму сконцентровані ударні угрупування, які мають намір завдати удару по Запоріжжю і Херсону. Ви знаєте, що зараз все ж таки війська Росії не відводяться від кордону. І замість якихось певних регулярних частин їм на заміну на ротацію приходять тисячі і тисячі найманців, які за гроші приходять убивати, як вони раніше говорили, братський український народ. Війна і мир дуже щільно переплітаються. Коли я бачу дітвору, яка грається, сміється, танцює, співає, я знаю, що ми не марно ведемо боротьбу там. Ми не пустили ворога в травні місяці на Дніпропетровщину. Нам вдалося створити буферну зону, коли ми війшли в райони Донецької області, зробили таку своєрідну буферну зону, не давши пройти ворогу далі. Зараз ми тримаємо лінію фронту і не відступаємо ні на жоден крок. Але ми чудово усвідомлюємо, що не тільки там на Сході вирішується доля України, але і в Києві. І ми бачимо паркетних генералів, які своєю злочинною некомпетентністю і зрадами постійно підставляють наших братів під гради, під ствольну артилерію, і тоді наші хлопці несуть великі втрати. Цю ситуацію треба міняти обов'язково. І саме тому політична партія «Правий сектор» йде на ці вибори. Не для того, щоб отримати якісь привілеї, недоторканності і так далі. Ми самодостатні люди і навіть без мандатів ми все одно будемо захищати нашу незалежну Україну, її свободу, виборювати справедливість і добробут для нашого народу. Але для нас всі мандати депутатські є інструментом для того, щоб побудувати якісно нову систему національного народовладдя, коли б не чиновники, не олігархи, не продажні політикани і всякі блюдолізи вирішували би долю українців, а саме простий український народ через своє представництво в Верховній Раді і від нашої партії теж.
Ми знаємо, що за один день ситуацію в Україні не зміниш. Ми не месії, які приходять ощасливлювати всіх. Без вашої підтримки навести порядок в державі неможливо. Неможливо ощасливити український народ без участі самого народу. І хто вам розповідає інакше, вони просто брешуть. Тому наше завдання – згуртувати громаду, повести її на боротьбу за свої права. І для того цей політичний інструмент, тобто мандати депутатів Верховної Ради, нам і потрібні. Я знаю, що ми гідний український народ. Ми маємо честь, маємо сумління, ми маємо роботящі руки, маємо найбагатющу в світі землю. Порядку на ній не вистачає. І от порядок цей ми, власне, наведемо. Я закликаю всіх вас віддати свої голоси за тих хлопців, які йдуть по списку і зараз на передовій. Ми навіть коли збирали анкетні дані для подання в ЦВК, то багато хто із наших побратимів надиктовував по телефону під мінометними обстрілами свою інформацію про себе, під кулями, під снарядами. Ті люди, які зараз жертвують собою там, на Сході, боронячи нашу свободу і незалежність, вони будуть так же жертовно боротися за права українського народу і в парламенті. Тому, якщо ви нам довіряєте, проголосуйте за нас. Ми не підведемо. Слово своє тримаємо. Слава Україні!